Так, всім привіт, з вами Іван Iseki. Значить, сто мотогодин я наїздив. Е, ну, в принципі, все супер. Одне, що мене не влаштовувало, е, він на холодну хотів свічків накала, щоб йому включати. Минулий мій Iseki на холодну, ну так, в принципі, до плюс п'ять я заводив без свічок. Просто прийшов, дав газу, турк і завів. Вже свічки я включав десь приблизно нуль, мінус один я починав включати, бо він вже погано заводився. Цей, коли було плюс п'ять, приходжу в гараж, ну, вікно в мене завжди відкрито, в принципі, тут така температура практично як на дворі. Він так, раз, два, три, чотири, п'ять, і тоді завівся. Ну, мене щось то не дуже влаштувало. Думаю, провірю <laughs> зазори клапанів. На минулому я провіряв, там були якось п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, я виставив впускні і випускні нуль двадцять п'ять. Так як я знайшов по мануалу. Там дехто пише, що то не той мануал. Ну, хлопці, я шукав на різних сайтах, там на чеських, на польських, нуль двадцять п'ять. Все, я виставив і впускні, і випускні. Він став ще краще заводитись, минулий Iseki. Тут, думаю, ну провірю. Ну, що може бути? Не знаю. Розібрав, все познімав. Е, ну, кришечка чиста тут, в принципі, немає ніякого нагару. Так, дивимося. Е, сама кришка, е, сама кришка знімається, ну, так, в принципі, важко, бо оці трубки мішають. Ну, але, можливо, її зняти. Дивимося, тут все так само чисто, повитирається. І мітка. Значить, мітка тут є на третій циліндр, там є на другий, на перший. двісті сорок градусів перекручуємо шків. За годинниковою крутимо. Провіряю я зазори. І що ви думаєте, які зазори? Так, зараз в мене, по-моєму, виставлений перший. Чуєте, як стукає? <laughs> То ще фігня, дивіться. Як вам такі зазори? Конські. Третій взагалі. нуль вісімдесят п'ять і один. Ну от. Бачите, які зазори? Капець просто. Зараз я то все повиставляю і подивимося. Ну, навіть якщо я от перекрутив був на третій циліндр. О, дивіться, тут він теж звільнений, бо один натиснений, другий звільнений. Зазор страшний. Ну, так, на першому, на... так само. Капець просто. Зараз я то все повиставляю і буде супер.
Так, ну що, відрегульовував я клапанці, поставив всюди нуль двадцять п'ять. Ось бачимо другий, перший звідси, я так рахував, від вентилятора, третій там. Що виходить? Е, мітка середнього циліндра на шківу. На шківу. На шківу. І от дивимося, якщо оцей виступ алюмінієвий. Оцей, бачите, на блоці виступ алюмінієвий, ну не фокусується ніяк. Значить, мітка на шківу має співпадати на нього, але одна мітка. Далі. Е, оцей перший циліндр від вентилятора. Мітка ось тут має бути. Як ми перекрутимо, зараз буде міточка там. І самий останній циліндр від кабіни. Мітки я не знаходжу, то по, по вприску. В принципі, як мітка сходиться, зразу вприск чик підходить. Тобто дуже все чітко, все гарно. Одним словом, зараз то все складаю, кришечку помив. Ось так воно все виглядає. нуль двадцять п'ять виставив. Ось такі в мене щупи. Ну, минуле відео з тамтим Iseki, якщо хто дивився, там я більш чіткіше все показував. Нема змісту зараз мені все показувати, регулювати. Говорю просто вам. нуль двадцять п'ять зазори, пускні, випускні. Виставляю, провіряю. Зараз все збираю і заводжу. Можна по вприску, по вприску чітко, ще раз наголошую, чітко все підходить. Можна по мітках. Дві мітки знайшов, третя, третю щось я не можу знайти. Фактично не знаю. Ну, тут ще є якась кришечка, можна ще туди дивитися, ну незручно. Пам'ятайте, от тут мітка і там є мітка. Все. І не забувайте, коли по вприску в Iseki включаємо запалення, щоб насос качав. Інакше тиск, е, тиск оцеї солярки не підійде вгору. Поїхали, збираю все. Так, кришку поставив, пробуємо. Щеплення. Стоїть газ, даємо. Завелось. Так, ну, будемо пробувати на холодну, як воно буде. Ми треба оглянути, що ніде не, нічого не підтікає. Та якби все добре. Ні, все сухо. Так, ну все, попробую ще на холодну.
Так, е, я ще почистив масу, яка йде від акумулятора. І на стартері е, так само була клема одна така обгорівша, поганий був контакт. Стартер, почистив ту клему, назад все поприкручував. Ну і давайте зараз подивимося, як він заведеться. Вчора е, дорогу робив, горнув щебінь оцей вапняк цілий, колеса всі білі. Так, ну що, пробуємо. Свічок накалу я не буду давати. Попробуємо без. Світла треба виключати. Поїхали. Так, схватив зразу, але заглох. Ну, ба як бачимо, завівся з півоберта, фактично, то без свічок. Я думаю, що зі свічками взагалі було би тик і все. Ну, все ж таки, так як я думав, проблема була в тому, що дуже великі зазори клапанів. І плюс клема акумулятора була з цього боку, значить, прикручена на фарбу. Зараз я вам покажу. Знімлю боковинку. Так. Ось тут я зачистив, бачите? А вона була прикручена просто на фарбу. От, я все гарно позачищав. Так, а з цієї сторони, а з цієї сторони є оця перша клема, а ця друга була окислена. Ну, так якби окислена, ржава. Е, ржава, окислена. І, е, напевно, що все ж таки акумулятор новий. І, напевно, все ж таки погано він і заводився через те, що стартер дуже повільно крутив. Ну і плюс клапана дуже великі зазори. Якось так. То що, ставте лайки, питайте. Всім відпишу, всім відповім. І бувайте здорові!
Так, ну що, біля школи розгорнули, тут на повороті і повністю туди. Все, зараз ще лопатками підгорнемо, підгорнемо і все, і готово. Трохи мало, ще би, ще би сюди ще так раз. І було би супер. Зараз їду до себе на підгай розгортати. Якось так. Так, лишається нам ще ось так до Борецька. Тут вже трохи попідсипали. Трохи часу не вистачає. Так. Ось так всі ямки.
Це буде час.